Да, сам. Я даже вплоть до того, що може я попробую його. Помогай! Вольво! Я понимаю, хай воно закидає.
Сейчас поб'ємо.
Та сильно ми не поб'ємо, що ж там поб'ємо? Воно все металічне. Чуть спусти. Да. Все, вниз.
Не, вверх.
Ні, колесо, мужики, в направление, тоді витягнути, да. Так, ну що, стропи запускаємо. А, о, точно! Давай, вверх, корито. О! Леня! Подъезжай! Все! А ми поки розберемося.
Всім привіт! Отаке в мене <laughs> розвантаження. Ззаді мене гуртожиток, з другої сторони лікарня. А що ми вигружаємо? Вигружаємо гуманітарну допомогу. Привезли. Маю в Києві три розвантаження, три лікарні. Сюди менш-більш заїхати <laughs> можна, став на дорозі. Наступних дві. Я не знаю як, ну, говорили, що просто туди заїхати нема як. Поки що скидаємо тут, а там далі шукають склад, щоб розвантажитись на якомусь складі і потім розвести меншими машинами, бо я тим паровозиком, походу, туди що не запхаюся. Але я не знаю, зараз будуть думати і будемо щось пробувати. Я надіюся, що все пройде <laughs> тільки бомбоні. Так що йдемо знімати знову трактора. Ще дві палети осталось.
Все равно приезжать придется.
Вы сразу с ними уезжаете, да? Алло. А, я сейчас.
На том самом месте, где я
Надо потом демонтировать. Давай, привет.
Ты для отчета тоже, да?
Ну.
Они ну, конечно, я все одеваю. А оце жовта це наша чи ні?
Какое?
Оце що?
Это их.
А, ну нам так не
Газу давай, блядь, что ты?
Ну що, там розвантажились. <clears throat> Пробуємо їхати до наступного. Спереду їде машина, конвой, <laughs> веде мене. Їдемо між якимись будинками, смітниками, парковками, бордюрами, деревами, кущами. В общем, Вови скучно не буває. І щось <clears throat> я відчуваю, що зараз ми заїдемо десь так. Бо той мужик, що їде спереду тою машиною, сиділи, говорили, він дзвонив до когось, то він казав, каже, <clears throat> їдемо в якусь таку лікарню, каже, що якщо туди заїдемо, то фіг виїдемо. <laughs> Але нічого. Як казав один розумний чоловік, не таке робили і спортили. Треба якось мені звідси висунутися, бо вузенько і я трошки не влажу. Але то ж Київ, то ж не Європа, бляха-муха, воно ж одне поперед одного пхається нагле. Ніхто не вступить тобі дороги. Неважно, чим ти їдеш. Так що пробуємо.
Так, ми приїхали на розвантаження. Знову стою на дорозі, на аварійці. Так як бачите в зеркалі, там машини стоять, там машини стоять, там машини стоять і там машини стоять. А тут центр променевої терапії. Вон там мужик стоїть, дзвонить. Казала, що вже йду, вже йду, але щось вона не сильно спішить. Так що чекаємо, поки хтось прийде і скаже нам, <laughs> в яку дзюрку заїхати, щоб розвантажитися. Ну що, у нас <laughs> 8 вечора. Нарешті мене розвантажили. Мав їхати ще на Дніпро вести 4 палети, але домовилися. Коротше, вигідніше відправити новою поштою, чим мені їхати на Дніпро. Дороги погані, ремонт машини, заправка і тому подібне, і така ще ситуація в країні. Так що вони договорилися, ми приїхали на нову пошту, вони тут 8 палет зберігають, завтра будуть розвозити по точках туди, де я не зміг заїхати. І просто і там ті 4 палети, що я мав вести на Дніпро, відправлять новою поштою. Мене це обрадувало, то дуже супер, бо тому що цілий день я розвозив, розвантажувався. Коротше, і так. Друге моє розвантаження. Приїхали, як бачили, відстояли на дорозі. Потім приїхав трактор, кажу, трактор, погрузчик, евакуатором привезли. Так, друге розвантаження. Щоб мене <clears throat> вигрузити, привезли в такого апарата. Я взагалі в шоці. Перший раз така фігня.
Зараз інфекція і таке, і таке, і таке. Я тут ложку налила у воду, ну, мила розділа.
Ну і так, поки трактора, <laughs> не трактора, а погрузчика згружали, привели ще молодих докторів Пілюлькіних, інтернів.
Ну, я не знаю. Ну, вони вчилися на докторів, там скільки там, 6-7 років, хто як, скільки вчиться, <laughs> бляха-муха, палети заставили їх розвантажувати. В білих кроксах, в тих піжамах, <laughs> йо-моє, бляха, чуть собі пальці один одного би лікували, щоб покалічились. І, в общем, так як я добра, щедра людина з добрим серцем, я кажу: давайте я на прицепі буду сам підвозити, палети не тяжкі, в районі десь 90 кг. Кажу, буду сам, бо вони, коротше, чуть мені не поламали доски і не порвали тента. <clears throat> Розвантажили з горем пополам. Приїхали на нову пошту. Приїхали. Нова пошта відгружається. Тільки місця тут, ну, взагалі нема. <laughs> Що, будемо пробувати розвантажуватись. І на новій пошті теж розвантажили. Розвантаження процес я вже не знімав, у мене сів телефон і лежав в машині, заряджався. Ну і, в общем, все, мені цемерочки попідписували. Все дуже добре пройшло. Цілий день, напряжно. Дуже довго чекали, то все, але слава Богу, що воно все обійшлося. <laughs> І не треба їхати ще не знати куди. Так що, отак в мене вийшло такий рейс. Так що, кому сподобалось, ставте лайк, а кому не сподобалось, ставте так, пальчик донизу. Отак. Так що, все, всім до зустрічі, всім пока.